Близько тижня вихованці дитячої хорової школи «Зоринка» знайомили з українською піснею угорців та італійців. За цей час з концертами відвідали міста Марія Повч, Будапешт, а ще Венецію, Падую, Рим, а католицьке Різдво зустріли у Ватикані. Від подорожі, розповідають діти, приємних вражень залишилося чимало. Хоч для частини з них поїздка за кордон далеко не перша, втім, запевняють, одна з найцікавіших, адже відвідали багато місць, куди туристи з'їжджаються з усього світу та співали у величних храмах.
Дуже сподобалося у е, храмі Святої Софії у Римі. Е, Це українська церква, ми там співали службу Божу, а, а після служби Божої давали концерт. Е, Дуже вразив, вразив інтер'єр цього храму, тому що все було викладено мозаїкою, і вона переливалася, і на цю красу можна було дивитися хоч цілу вічність.
Мені дуже сподобалася ця поїздка, особливо в Венеції. Ми ходили по вулицях, вони були дуже тісні, але цікаві. Мені сподобались ті маски, які там продавали. Також мені ще сподобалося в Падові храм Святого Антонія. Ми там співали і всі стоячи нам оплески аплодували.
Виконували колядки, щедрівки, духовні пісні. Люди, розповідають вихованці «Зоринки», слухали зі сльозами на очах. Надто коли чули український гімн чи реквієм в пам'ять наших загиблих героїв. В такі моменти, кажуть діти, відчували щиру гордість за свою країну.
Ангелик – це реквієм про пам'яті Небесної Сотні, і люди аж встали, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Аж плакали.
Мене вразила сама атмосфера, те, що люди, які проходили повз, вони зупинялись, хоча вони нас взагалі не розуміли, але відчували вони нас серцем, відчували е, ті твори, які, які ми виконували, і те, е, що українці, вони почули рідний свій голос в зовсім чужій країні.
Не обійшлося, розповідають діти, і без курйозів.
Як їхали з Венеції в Падую, ми сіли на одне метро, але він поміняв курс, він їхав в якесь інше місто. І ми всі виходили з того метро і почали бігти на інший поїзд. І це було дуже смішно, це виглядало так, як момент, як сам удома. Багато дітей і всі біжать за одною людиною. І це було на Різдво.
Крім того, запевняють в «Зоринці», траплялися й направду дивовижні речі, ніби даючи зрозуміти, що ця поїздка дійсно благословенна.
Коли ми співали в Ватикані на площі Святого Петра біля тої шопки їхньої, ми прийшли на площу, то хмари зійшлися такі чорні, що враження, що зараз тут сніг випаде. І буквально заспівали «Боже великий єдиний», і потім почали колядувати, знаєте, розступилися хмари. І ми кажемо, так ніби хтось відкрив квартирку, подивитися, хто це там співає. І промінці сонця були на, прямо на голівках дітей. От вам благословіння.
п'ятдесят шість років я працюю з творчими колективами. У мене було дуже багато світлих, гарних моментів. Своїм колективом я виступав в Палаці Україна. Своїм колективом я виступав в Кремлівському палаці.
То були оркестри і так далі. Но щоб я міг своїм колективом, а тим більше дитячим колективом, співати в Ватикані, я навіть не міг мріяти.
Ще й на Різдво.
Ще й на Різдво.
Після поїздки, кажуть в «Зоринці», їх колектив став ще більш дружнім. Невдовзі вихованці школи мають намір показати концертну програму і тернополянам.